Всім доброго мирного часу. Вітаю слухачів академії, наших однодумців. Сьогодні вже звертаюся напряму до вас. У нас завершився дуже такий глибинний курс, курс цілительської майстерності. Вчора завершаючий день був практичної роботи. У нас ще сьогодні буде круглий стіл. Але в цілому курс завершився. Два тижні ми працювали, працювали, активізуючи і в першу чергу внутрішню свою духовну природу, активізуючи все те, що навколо нас. Багато, багато таких усвідомлених включень, усвідомлених реальних розумінь в тих, хто в нас навчався, розумінь відносно свого істинного, цілісного стану. Головне, що саме цей цілісний стан в першу чергу діє навколо нас, підтримуючи атмосферу миру, гармонії, добра, злагоди, любові. Сьогодні я звертаюся до всіх з проханням, пропозицією, порадою. Порадою підтримки, підтримати атмосферу нашого народу, нашої країни, землі. Не маю права говорити нашої, бо ми не маємо права привласнювати землю. Землі, території землі, на якій ми проживаємо з вами, ця територія є Україна. Ми лише несемо відповідальність, відповідальність за те, що Бог, вищі сили нам довірили, довірили цю землю, довірили природу на цій землі. Тому ми лише несемо відповідальність за те, наскільки ми можемо створювати тут благі діла, благі, благу атмосферу. І так трапилось, що На нашій землі війна, і е, лютий місяць, який зараз проходить, він наразі, я відчуваю, досліджую, буде і є, є і буде вирішальним. Особливо е, ну, практично ці тижні, які йдуть. Е, дуже добре, дуже добре, що атмосфера зараз максимально в підтримці вищих сил. Сьогодні досліджую понеділок, шосте лютого, потенціал чутливості п'ятдесят два відсотки. Це відносно, відносно добре. Наповненість, потенціал наповненості одинадцять, енергозахист одинадцять, потенціал миро, миротворчості двадцять відсотків, правдивість в Україні цілісно, що я так говорю цілісно, бо це відноситься до всіх, як і до наших можновладців, керівників державних структур, так і до кожного з нас. сім, сім відсотків. В мене порада, прохання включитися на три тижні, на три тижні в таку глибоку роботу підтримки, підтримки наших воїнів, підтримки всіх тих, хто і напряму, і в якійсь мірі навіть на відстані задіяний, все рівно всі задіяні в цій величній справі звільнення нашої країни, звільнення землі, за яку ми несемо відповідальність від тих нелюдів, які прийшли в цю землю, і підтримати, підтримати, як ми це робили з вами і на початку війни, і певними періодами, підтримати молитвенно-медитативним станом те, що ми з вами можемо, вміємо робити. Раджу, раджу підключатися до нас цілісно, однодумців, слухачів академії, майстрів академії з сьогоднішнього вечора о десятій годині за київським часом. Будемо проводити колективно, кожен в своєму місці, де він перебуває, молитвенно-медитативний стан, на освітлення, освітлення нашої країни, підтримку воїнів, підтримку їх на полі битви на передовій. Зранку о шостій, зранку о шостій, з шостої до сьомої, ну, в кого буде можливість і буде відчувати, що ще потрібно попрацювати, буде працювати далі. Але от в мене така порада, така пропозиція і таке прохання підключитися до цієї загальної роботи на три тижні, починаючи з сьогоднішнього вечора і вже продовжуючи зранку в шість годин ранку, ввечері з десятої, двадцять другої години вечора. Також прохання, порада ці три тижні максимально бути зосередженими в внутрішньому стані миру, намагатися не конфліктувати, не дратуватися, відсторонитися від всякого роду осуджень, ворожнечі. Рекомендую цей час, в цей час перейти на максимально просте харчування. Ну, бажано в своєму раціоні зменшити вживання грубої тваринної їжі і також прохання зменшити вживання, традиційне вживання алкоголю в цей час, бо це також є інформаційно-енергетичним навантаженням на вашу фізичну природу, на ваше інформаційно-енергетичне поле. Тому отака порада до всіх вас. Давайте підтримуємо цілісно. Все буде добре, все буде Україна, мир прийде. Але коли ми будемо всі разом, кожен на своєму місці, продовжувати, продовжувати цю умовну, умовну боротьбу, бо вона викликана, ця боротьба, певними умовами, обставинами неістинного характеру, неістинного характеру. Війна не по волі Бога. Зо мною хтось може не погоджуватися, але це ваше право. І тому те, що вона не по волі Бога, вищі сили підтримують, підтримують наш народ, підтримують Україну. І з нами Бог, і перемога буде з нами. Всім дякую. Працюємо. До зв'язку.